Всім хай! Ви на каналі Гард, а мене звати Сережа, і це продовження Dead Island. Коротше, сьогодні я подумав так. Щоб не затягувати і не робити по сто п'ятдесят випусків цих арен, сьогодні я просто зроблю кожну арену по чуть-чуть.
This is my favorite playground, but there's a lot of bullies out there looking for their
Так, я поняв. Йдемо це, йдемо на цю нормально і позбираємо ось ці модифікації різні.
pound of flesh.
Позбираємо модифікації і трохи побудемо тут, подивимося локацію і тихо, мирно звідси підемо. Ну що, то давай починай, типу, що я цей. Так, там був початок третій рівень. Тут який? А, десятий починається. Десятий, одинадцятий. Спати, куди пішов? А тут трошечки пострьомненько буде, бо тут темна локація. Ай, бля. Чому? Так, ну десь тут має бути modification. О, фруктики. А мені не фруктики, мені... О! Що тут таке? А, бомба якась. Ну, бомба так бомба. Що там, застряг чи що? Ей, тіпчик. Да, він застряг. Додік. Ну, я просто на такий у вас випадок припас одну прикольну штуку. Я прокачав короткий дробовичок. Я прокачав магнум. Так, ну, де? Подивимося дробовичок. Ага, ну навіть не прострілює. Що? А мені цього додіка звідти витягнути? А, я думав, він здох. Ха-ха-ха. Прикол получається. <laughs> А, дурбецело. Ну то окей, нехай там сидить. Підемо глянемо локацію і підемо на... О, лестниця якась. І підемо на інші локації. Хоча мені на цій було більш стрьомно грати. На ці всі рази, які я заходив грав. Це тут більше нічого такого немає, просто більш така розширена локація, чим о, попередня була. Там ж можна було бігати тільки навколо, а всередині був великий, велика яма. Рів такий. А тут є місце, де побігати всюди, в принципі. І два столики є замість одного. Бо більш широка локація. Ну, це непогано. Доволі недурно.
То що виходить? Йдемо звідси. Ну, було тут прикольно. О, самоліт розбитий. Лодочка була, на якій ми пливемо. Ну та й все, поки зомбік. Було дуже цікаво з тобою поспілкуватися. Ну, поки виходить, що. О! Джунглі! Ну, так я знаю відразу, де тут є. Ну, ці во. Modification. Бо мені тут теж було. Мені саме не стрьомно мені було грати на цьому, там, де ти обрив. Там саме прикольно. О, ядовита бомба. От там було мені не страшно взагалі, а тут трошки страшненько, не знаю, звідки вони повилазять, ці додіки. А вже п'ятнадцять левела. А, ну у мене тупа зброя, да. Вони не вмирають, бляха. <gasps> Та вбивайте, я ж не вбив, я ж копнув. Ну та й фіг з тобою. Додіки. Так, давай заново. Ну це, е, напевно, не є така широка локація, як попередня. Оця темна. А, воно, а, не б'є током. Але вона більш така недалеко видна. А, бляха. Бляха, пішли, пішли до сраки. Все, спати, спати. О, йде. Ледь тянеться. Дотягне? Дотягнуло. О, то чотириста п'ятдесят три непогано досвіда дає. О, досвіда кажу. Паличка. На паличку в зуби. <laughs> Убило. Ну і все, більше не вставай. Так, мені сюди було поставити якийсь. Із цих двох було прикольно така толпа. І бабахнути їх один разочок. А, не, так, замість Тесла поставлю. Тако сюди. Не, мені дуже цікаво, якщо їх збереться толпа велика. Де ви є? тисяча триста з ноги видав. Не с... А, ну, каже, не солідно. Солідний дамаг, солідний. Та, дурбецел, давайте, йдіть на мене. Ходьте, я вас чекаю. Бегом. О, йдуть. Може, кидай быстренько. О, не бий мене! О, <laughs> ха-ха! Офігенсько. Як же вони бабахкають, я мастив. Бачу ззаді.
Мощна штука. А ще ще їх можна скомбінувати, в принципі. Та ну, поки самі збити. Бо електро, щось воно там довго думає. Де ви, додіки? Підходьте, підходьте сюди. А блях. О, блях, не вийшло так, як я хотів. Все, йди в сраку, дайте мені забрати своє добро. Я ж бачу. У мене тільки ножичок вибуховий. Середня аптечка. Середня аптечка. Чекай, дай мені ножичок вибуховий мій, е, алло. А, ні, цей. Що вмирають додіки. В смислі, де він є? Що, пропав? Ні, тут є. Ти в сраку. Так і знав, ну все, впади. Не нервуй мене. Ножичок свій достати не можу. Він на цьому. Що ж, іди спати, я кажу. Ого. Все, воно їх дамажить. Ще майже, майже хапанув, майже хапанув ножичок. Взяв. О, така херня стається. Ось така херня, малята. Ось така херня. Ляйся. Ще можна хоч декілька цих о, пройти та й готово. Бензопилку давай. Замість чого бензопилку? А, давай замість цього. Ну, блях, що за дофіга? Ага. Така, ще можна пару пройти, ну? Ще можна пару. п'ятнадцять косарів всрав. Навіть шістнадцять. Та, до одного місця виходить, в принципі, що ні. Все, пока, пацани, було з вами цікаво. Да, я ж там нічого не викидав. Ну, ну, прикольно, прикольно, тільки там якісь кончені у вас.
Those shoes waterproof? I'd stay dry in a bloody swamp.
Ну що, получается, go in the last? Фіга ти, ти що за звуки дев'ятки? Давай, я готовий. Тут постараємося вижити як не, не, набагато довше. Як найбільше. А, це, оце, ні, це прикольно теж. Непогана така лока. О, де вона саме знаходиться? То modification. Вона має бути десь тут. Чи воно навіть тут на початку? Бо я просто пам'ятаю, там багато було трупів. А то тільки тут. О, вже зомбіки біжать. А там попередніх не було відразу цих зомбіків. Це ж лабораторія якась. Перші були аборигени. Чи я, то, ну, як я міг зібрати, якщо я сюди перший раз пішов? О, здох. Ну, перші були аборигени, інші були... А, ну, я там інших не встиг побачити, бо там той залагав. Ну, були аборигени, в інші. О, хто там був? Там полісмени якісь, певно, що. І ще, певно, якісь прості, простецькі зомбіки. А тут більше з лабораторії смахують, типу. А, тут внизу ще точно є. Ось, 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 ось. Оглушаюча бомба. Ну також можна скидати цих додіків. Пацани. Які левела? двадцяті. Ну, якщо не вбити дамаг не отримувати, то можна безкінечно їх тут фармити. Е, тут і да... Бляха, ну. Тут уже і... Да, досить, да, нормально так. А не по пару штук. Так, тільки я не пам'ятаю, де тут стоїть ця. Е, верстачок, де можна е, лагодити цю зброю собі спокійно. Без приколів. Ось тут взявся, тебе тут не було. Ну, це. А, тут зверху. Все, поняв. Питання вирішене. А шістнадцять крестів всрав, ну це капець. О, хтось впав. Ну сам, ой, бля, ще й ножичком мене хараснув. На. За ту руку, що ти мене бив. Пацани, ребята. Що ви тут? О, теж щось ніс у руці. Але бляха, вони тут нахавались, конечно.
<laughs> Спатульки, пацани. Що там у тебе? О, трубочка. Все, хорош. Давай слідуючу партію давай. Там всрали гад. Твою мать, о, блядь. Мене бісить. Біжи, біжи. Ой, біжи, Логан, біжи. Лох. Я відхиляюсь. Давай, скинь мене. Поки я полежу, вони на мене нападати не будуть, я від... А чого я не відхилююся, алло? А, мій лайфхак не спрацював. Ну, то окей. Та забемба, ну я вашу мать, все одно якийсь додік тебе посягне мене. Чи то біта з рукою якась. Якась бляха закоротка чи що? Чи як вони так мене дістають легко? Аж бісить, бляха-муха, серйозно. Я ж то я алкоголь собі не докупив, у мене ж алкоголя небагато. Іди сюди, додік. Чекай, чекай, я трохи п'яненький, я не попадаю в двері. Ще живий, бля. Ти що? Хорош, бумеранг. О, не забрав. <gasps> Логан, бляха, ти муха, ти ж ти попадаєш? Чекай, чекай, ти що, мою цю брати хочеш, чи що? Він попадає, бляха, із кілометра в око. Іноді не можу впритул. То не страх, що зараз мене скинете. Що, кончені? О, це загориться зараз. Що він так, в принципі, здохне. Але загориться. Додік горить. Ой, бляха, складно. Тут без алкоголю не розібратись.
Це ще поки не приходять всякі е, ці громили, м'ясники, утоплені. А, ну хоча там утопленники майже зразу бігали, бо ззаді появився. Ну, були ці втопленики відразу були появились в першій локації. А тут щось воно омахується. О, бляха, прибила. Біжить, біжить. Горить, палає. А, ще не провалилась хоча б. О, вакідзасі наше все. Тут без вакідзасі далеко не поїдеш. То більш небезпечно це ці дурні зараж- заражені. А! А так би в мене не було зараз зброї ніякої, я б трохи не ризикував кидати, то б воно мене по-любому. А, ну я б взривчатку кинув, точно. Я не хочу поки на них використовувати мою вибухівку. Ого, три чотириста дев'яносто. Ну, почти, ну, п'ять косарів видав. Ну, що я можу сказати? Ну, непогано. Ну, хорошечно. Та десь стояти десь тут поблизу, щоб їх викидувати. Якісь обдобані. Досвіду мені давай, дайте мені більше досвіду. Я думав, прилетить. Бляха, я думав ззаді. Забембали. Знов до... Бухай, лаган, бухай. Та задрав, ну ёб твою мать. Ще й не попадають. А чого цей ефект не пропадає від хіла? Ті до сраки. Вашу налево бабушку. Хіл. Хиляй! Вже кричить.
Не вставай більше, задрав. Ти теж. Ого, дядько срів. Ну оце від того, від, е, від скіла. Ну, скинем, нема питань. Секунду на справа. Ага. Фіг там плавав. Не полетів. Другий полетів. Третій полетів. Ну і четвертий, виходить, за компанію. Ну, бо я їх скидаю, вони мені б хоча б... О, вже ці появились додіки. Вже хоча б а, мав би з них досвід. Я, якби не побачив на, на цю міні-карту, то я б і не знав, що вони біжать навіть. Чи не такі... Блін, коли треба, вони кричать, а коли не треба, вони мовчать. Бляха. Ну блін. О, чим він мене бахнув? Що, якийсь неадекватний чи що? Походу. Ох, походу. Що, ще трошечки побігаємо чи що? О, буває, їх тільки... Оце, оце працює? Працює. Рот імей. Скільки, а скільки досі додають? Почекай, я зайнятий! Аптечка. Аптечка. І що ти хочеш? О. Та, ну, я його копаю, він не копається. Ну що? Якийсь не, не копаєшся, чи що? Нарешті здох. А той, що на мене того разу набіг, це він явно був не з простими ударами, не з руками, а там в ньому була якась дурня. Або ця бота якась. М'ясо. Або бота якась, або я не знаю, ножик. Що вони там носять? Тісак з собою. Бляха довго йде. Це я до тебе маю йти, чи ти до мене? Пока.
Ну, я прийшов, шістсот досвіду дали. Ну, непогано. Ну, нормально, ну, може бути, що ще? Да знов ножиком, ну забембо! Все, я йду в лобі. Не, не якісь неадекватні. Та, ну це ролик вийшов трошечки такий маленький. Ну нічого, ну хто б знав, що в одній локації він застрягне, десь там, що не можна навіть його прострілити. Інший. В іншій. <laughs> А ці ми два рази вже грохнули, так що ну, буде трошки такий коротенький. А, якщо вам сподобалось відео, то можете натиснути кнопочку підписатись, а також можете заглянути в опис, бо там є е, сповіщення. Да, да, сповіщення, боже, ну, ну. Да, да, сповіщення, сповіщення, саме воно. А, на TikTok та Instagram. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім пока-пока.